Почули кожного. У Рівному відбулася зустріч захисників і захисниць України із місцевою владою. Представники департаментів та управлінь розповіли про наявні соціальні гарантії, які діють на території Рівненської міської територіальної громади. А опісля перейшли до обговорень тем, які хвилювали присутніх. Зі слів ветерана російсько-української війни Олександра, такі зустрічі необхідні, адже влада має чути та знати про наявні проблеми.
Інформацію для себе як ветеран я, звичайно, виніс, і дуже позитивні їхні ініціативи, які заключаються в тому, щоб допомогти людям з підвищеними необхідностями, скажімо так. То буде комунікація зворотнього характеру саме з тими людьми, які організовують ці зустрічі, це дуже необхідні моменти і аспекти нашого життя, тому що це дозволить якби розвернути більш узагальнено наші проблеми для тих людей, які не були в, скажімо так, в нашій шкурі.
Подібний захід у Рівному організували вперше. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шекерзян, тут кожен має змогу висловити свою думку. І головне – буде почутий.
Я вам скажу, що насправді це дуже потрібно, і ми готові до всіх викликів, готові до всіх надати всім повністю відповідь. Для нас кожен ветеран, кожна історія, вона вкрай важлива, тому що, я ще раз поясню, їхній героїзм – це основа і це частина нашої держави. І взагалі ми маємо це чітко розуміти, ми маємо бути об'єднані і маємо сильні бути всьому. І від ветерана до військового, від сімей до всіх, і це є суспільство наше. І ці виклики маємо їх так само подавати, зрозуміти, що ми маємо бути до всього готові і дякувати їм.
Керівництво Рівненської області та обласного центру наразі намагаються зробити максимум для того, щоб ветерани відчували, що про них не забувають.
І задача наша моральна і, мабуть, одна із найпріоритетніших – це зробити все те, щоб ветеранська політика в кожному місті, в кожній громаді будувалася від ветерана. Я постійно це говорю головам громад і ставлю до себе філософію таку, що ветеран має говорити те, що йому потрібно. Не влада, ні певний чиновник, а якраз люди, які знають, що для них потрібно.
Віктор Шекерзян додає, міська влада буде дослухатися до потреб ветеранів, захисників та захисниць. У майбутньому планують проводити такі зустрічі регулярно. Дарина Черемшина та Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.